Всім привіт! Сьогодні ми готуємо швидкий і дуже економний пиріг. Отже, для його приготування нам знадобляться такі інгредієнти: сто п'ятдесят мілілітрів молока, п'ятсот грамів борошна, рослинна олія сто мілілітрів, сода чайна ложка і столова ложка оцту, двісті п'ятдесят грамів варення. Виберіть будь-яке варення, яке тільки вам смакує. Підійде і малинове, і смородинове, яблучне. Я сьогодні використовую грушове. Вареничко виливаємо у миску. Я сьогодні буду готувати подвійну порцію, тому всі інгредієнти помножую на два. Отже, я беру п'ятсот мілілітрів варення, виливаю у глибоку миску і вливаю до нього молочко. Температура молока не має значення в цьому рецепті. Тепер наше завдання добре збити суміш до однорідності. Додаємо олію. Я використовую звичайну соняшникову олію. І продовжуємо замішувати. Коли бачимо, що суміш більш-менш однорідна, додаємо борошно. Я додаю одразу все борошно. Ну, звичайно, що бажано його просіяти. Трошки перемішали і не забуваємо про соду. Соди я додаю столову ложку без гірки. Зверху на соду наливаю оцет. Оцту приблизно столову ложку також. На цьому всі інгредієнти у нас завершені, тому просто замішуємо тісто. Я беру форму з високими бортиками та обов'язково застеляю пергаментом. Викладаю тісто у форму, розрівнюю та ставлю у заздалегідь розігріту духовку до двохсот градусів. Випікати ми будемо приблизно півгодини. Час може трошки варіювати, залежно від вашої духовки, матеріалу форми і обсягу виробу, що випікається. Готовність пирога перевіряємо за допомогою дерев'яної зубочистки. Застромляємо її всередину і якщо вона виходить чистою, без сирого тіста, значить випічка готова. Мені потрібно було рівно тридцять хвилин для випікання. Зверху я притрушую обов'язково цукровою пудрою.
Навіть якщо в гості прийшли несподівано або просто бракує часу, а хочеться побалувати себе власноруч приготованою випічкою, на допомогу завжди вам прийде ось цей рецепт. Тож готуйте з задоволенням, нехай вам смакує. Дякуємо за лайки та коментарі. Па-па!